Знаєте, схоже, мені мало було хейту, то я зараз вам ще одне відео зніму з приводу стреч-плівки і клея. Але просто для тих, хто вирішить скористатись, наголошу на такому моменті: ви коли будете наносити клей, наносьте його якомога вище, тому що він такий, він має властивість, він сповзає потроху. Якщо ви нанесете по всій ширині чи нанесете знизу, він може потрапити на кору. І тоді на корі будуть опіки. Тому коли наносите, бачите, ми наносимо от якомога вище, і от воно сповзе, стіче трошки десь до половини. Далі воно не стіче. А, і, до речі, ще на рахунок того, коли що цей метод працює тільки тоді, коли рівна кора. Ну от ніфіга, от подивіться, скільки, е, який стовбур цієї чудовишні. Ну, сказати, що він гладкий і десь немає якихось е, зазубрин, де можуть мурашки пролізти, я такого не скажу. Ну, але воно працює шикарно, ніде жодна мурашка далі цього пояска не проходить. Тому користуйтесь, якщо хочете, а ні, то не, не користуйтесь, вибір ваш.